От я, наприклад, такий опортуністичний інвестор, я якщо бачу можливість, я хочу туди швидко вскочити, швидко зняти вершки, відбити свої інвестиції, а там вже далі воно якось буде розвиватися. Як буде, так буде, але я хочу використати цю, цю ситуацію підвищеного попиту, підвищеної можливості швидкого старту. Як швидко взагалі зараз можна запустити такий новий центр? У вас, я так розумію, у вас є там якась своя там черга очікування, якісь вже заплановані міста, де ви відкриваєтесь. От сьогодні я вам кажу, так, давайте летимо, ем, які будуть подальші кроки і скільки це займе часу?
Ми досліджуємо місто, в якому ви хочете відкриватися. Одразу шукаємо приміщення, ми можемо знайти приміщення за один, за два дні. І коли ми його знаходимо, то е, за три тижні ми відкриваємося.
Окей, тобто такий старт може бути дуже швидким.
Дуже швидкий старт. І от з першого місяця у нас запустився зараз Івано-Франківськ в квітні, тобто це з нулю, з нуля він запустився, і він вже чистими заробив двадцять тисяч гривень за один місяць, за перший місяць.
Прикольно.